Центр та південь України тим часом потроху оговтуються від негоди. Щойно вщух сніг на Дніпропетровщині, змогли розчистити траси. Утім, рух подекуди досі ускладнений. Із заметів буксиром рятувальникам довелося витягати майже 20 автомобілів. На Запоріжжі, де вчора в заметах опинилася понад сотня авто, дороги нині посипали спеціальною сумішшю, щоб асфальт не вкрився кригою. На Херсонщині вже не сніжить, утім шляхи й досі небезпечні. За ніч і ранок на трасах занесло 5 машин. На щастя, минулося без жертв і значних пошкоджень. Проте це ще не кінець, запевняють синоптики. Найближчими днями вони прогнозують чергове суттєве погіршення погоди. Розпочнеться все з півдня і, зрештою, накриє всю країну.
10 січня знову черговий циклон буде якби впливати на нашу територію нашої країни. Знову снігопади, хуртовини. Єдине, що на півдні навіть подекуди буде мокрий сніг, дощ.